І всім привіт! З вами я, Maksfrod. І сьогодні ми будемо грати в King Legacy. Так. Так. І давайте перед початком прокрутимо в гачі. Предлагаю. Ні, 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 то не та гача. Так, звісно, купляємо ці і давайте відкриємо сьогодні. Блін, я не можу. Ну ні, ну ні, давайте на наступну серію 10. Так, пропускаємо зразу, я не люблю чекати. Рідкий в нас випав один і все. Ну і всякі какашки. І нам випадає фрукт мамонт. Так. У нас що по фруктам у мене? Так, ага, у мене мамонт, так, у мене є. Цікаво, а яких мені фруктів? Давайте обміняємо легендарного торговця. Давайте на золотий спробуємо. Ні, то давайте на залізний. А, якраз буде <laughs> вистачати. Ну, бо мені фрукт мамонта просто-напросто не потрібен. І залізний ключ давайте. Ну, відкриємо, як завжди. Він мені не потрібен. Ой, боже, фігня. А у мене тут є ще трошки, давайте тупо в ХП. Але що треба? Ми сьогодні будемо робити обзор на фрукт резину. Так, зразу. Де то? Так, де то в нас аура? Вот тако. Сьогодні ми будемо зразу робити обзор на фрукт резини. Гумовий. Гумової людини, самого головного персонажа One Piece Монкі Ді Луфі. Він є в нас рідкісним фруктом. У мене, жаль, в інвентарю немає. І в нас є, звісно ж, кліки. Як в Блокс Фруті. І скоро я і Блокс Фрут зроблю. Перший удар — це тупо клік. І ми скільки зносимо? 6 тисяч. Непогано. І друга способка мортира. Ну, це в аніме буде називатися гумова сокира. Далі у нас пушка, і це в нас базука гумова буде. Ну, непоганий урон. Далі мультибочка. Ну, це банально гумовий кулемет. Ну, гумовий кулемет. Це банально, Луфі його завжди використовує. І самолёт. Ну, тут типу польот, який наносить damage. Ні, ну непогано от фарбиться.
І вот тако. І бляха. Давай, давай, і все. І ми вбиваємо боса. Дальше у нас йде в другий гір. Вот дивіться, бляха. Тако. Перший в нас кліки. Кліки на 1000 урона більше. Так. Інферно Хоук. Перший удар. Бам, і ми отако. Давайте ще раз зробимо обзор. І ми отако розтягуємо руки, і вона тупо вся в вогні. І неї, ну так, типу, почти damage, як у кліка. Далі у нас турбопушка. Ми отако і отако дуже швидко б'ємо. Вообще прикольно. Давайте ще раз. Бам! Ні, це дуже класно. І реактивний ствол. Ну, це як завжди. І ми отако дуже далеко, ну, банально на далеку відстань далеко б'ємо. 10 тисяч. А скільки має турбопушка? 10, ну ні, не дуже гарний урон. І суперслайд, ну це те саме, тільки трошки більше урона і швидше. Ну, це тупо, ну, типу, ну, банально. Банальна резина. Так, далі. Ми юзаємо третій гір. Ми от ходимо і дуже швидше ставимо. У нас є клік. І клік тут, ну, на 400 урона більше. Далі у нас поламаний питон, вогняний питон. І ми наносимо, ого, 11 тисяч з половиною тисяч урона. І ми отако от, коротше, тупо нас по лінії іде такий удар. От давайте ще раз. Вау, це дуже класно для резини. Далі в нас ну, тіньовий змій. Ми отако і тупо по області отако б'ємо. Але це треба вроді зажим. Ні, не треба. Вроді, давайте ще раз. Але мені кажеться, в неї був вона довше йшла. Давайте ще раз спробуємо на босові. Спамся. І непоганий damage. І давайте удар рептилій. І ми тупо таку багато демеджу. Давайте ще раз спробуємо. Але дуже довгий дасть цей cooldown здібності. Дуже довгий. Так, зараз зробимо. І удар рептилій. Ну, вроді тіньовий змій більше зносить, да? Да, трошки більше. Ну, дивно. А пітон. Ну, тако, ну, у них більш-менш однаковий damage і ультраглайд. То тупо ми отако літаємо. Але це не дуже. Але ми зато нормальний damage наносимо. Отако ми тупо можемо вбивати літати. І ми отако дуже швидко літаємо. Це ще прикольно.
І давайте отако юзаємо і все. Ні. Тако дуже прикольно в нас. Тупо, ай, бляха. Давайте збросимо. Це що в нас? Експерт темна ножка. Ну ні, ну непоганий в нас. Типу, мені кажеться, от мені, якщо чесно, от я хочу вам по правді сказати, що, ну, мені трошки другий гір більше подобається третьому, якщо чесно. Ну, бо мені кажеться, от тут тупо, от там от тупо всі лінії, от тупо лінії, от тупо удари от тако визвихаються в такою якоюсь лінією нерівно і так далі. І мені не дуже тако подобається, ну як, не дуже і прикольно. А тут от ти тупо прямо б'єш і воно точно. А так, а стой, ти можеш промазатися. І тому мені більше подобається. Отако, але я все одно качаюсь другим гіром і, ну, трошки привикаю, але я не дуже привик. Якщо чесно, мені більше, якщо чесно, другий гір подобається в цьому. Але я хочу, щоб Блоксфрутці теж додали третій гір. Ну, хоча б третій. Бо я не знаю, ну бо мені кажеться, в деяких іграх взагалі є п'ятий гір і так далі. А тут, отут тільки третій гір. Ну, хто, якщо ми на цьому відео наберемо, ну, десь 2 лайка, я зроблю обзор, як получити третій гір. Так, як получити третій гір. Так, в King Legacy. Тако. Але, ну. Але якщо чесно, то. Але ну бо от такі популярні ігри, як King Legacy чи Blox Fruit, вони тупо там, якщо дещо деякі фрукти можуть реворкнути, от якщо от недавно от Blox Fruits вийшло обновлення, я от на Алмаз зробив обзор, то коротше, і в нас, коротше, давайте виключимо Вопа. Коротше, давайте трансформацію виробимо. І я, коротше, тупо юзав, ну, типу, я тупо брав і. Типу, там діаманти ще ж, але вони типу, фрукту головного героя аніме, вони його не реворкають. Чому вони так мало уваги приділяють? Друзі, я хочу, щоб хоча б в Блоксфруті додали третій гір. Надіюсь, це в наступному обновленні добавлять. З вами я був Maksfrod. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ставте І ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па і всім до побачення.